На дивані він умер, з дивана текло. У суботу, чи коли що винесли диван, а з нього потекло жидкость із гори донизу.
Жителі полтавської багатоповерхівки на вулиці Київське шосе відчули у будинку неприємний запах. У квартирі на п'ятому поверсі помер чоловік. Його тіло перебувало у приміщенні кілька днів.
Воно на перший поверх дуже не тягнуло. А люди ж із п'ятого поверху, там ж двері в двері, вона каже, ну воня, ну воня, ну воня. А тоді ж почали відкривати вікна, воно ж таки воняє, воно ж йде запах із гори по всьому етажу, по всьому під'їзду. Хтось каже, що бачили його у вівторок. Це значить середа, четвер, п'ятниця, днів чотири. Визвали поліцію, поліція приїхала, туди ж не зайду. Вони визвали ем че ес і вибили двері. Зайшли, кажуть, да, його вже рознесло.
Після відкриття даної квартири у приміщенні на ліжку було виявлено труп чоловіка із сильними ознаками розкладання. Наразі його тіло доставлено на судово-медичну експертизу для встановлення причини смерті. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
За словами місцевої жительки Валентини Сіренко, чоловік був співмешканцем жінки, яка померла у квітні цього року. Йому було близько п'ятдесяти двох років. Чоловік з жінкою зберігали у квартирі купи сміття.
З тої квартири він постійно сморід ішов, бо вона туди тягала все, що на мусорки найде. Бивша хазяйка цієї квартири. Із розповіді сусідів знала, що це вона вихованка дитячого будинку, рідні в неї не було. Вона жила, були співмешканці, жила з одним, не стало. Потім знайшла другого, той забіг. Ну, а це третій був у неї співмешканець. Її квартира. Вона отримала цю квартиру, так вона розказувала, як вона вихованка дитбудинку. А сама вона померла в квітні місяці.
На четвертий день після виявлення тіла комунальники почали вивозити з квартири непотріб.
двадцять третього липня були винесені речі також силами комунального автотранспортного підприємства шістнадцять двадцять вісім та спецкомбінату охорони рятувального обслуговування із застосовуванням дезінфікуючих засобів.
Нагрузили два контейнера. Ну, ще ж до цього два дні носили хлопці, ми самі нанімали і платили їм гроші. Там і мебель є якась, там і посуда, мабуть, є. Представте, той запах стояти, дивитися, що, що за сміття там, откуда знаємо. Там казали, фекалії по тому, по квартирі ті десь валялися, хлопці ногами вступали. Прийшлося хлопцям знову платити тим, що виносили диван, щоб вони повитирали та хлоркою позаливали.
За словами Василя Зуба, нині тривають досудові слідчі дії. Хто займатиметься похованням померлого, стане відомо після завершення досудового розслідування.
Наразі ми не розуміємо, хто це, тобто ми не знаємо особу померлого. Оперативники встановлюють його особисті дані. Документів не було як ні при ньому, так і в Квартирі, в якій його було виявлено.
Оксана Іванова та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.